Анастасія Пилипенко із Решетилівки, що на Полтавщині, ровесниця незалежної України. Жінці 31 рік, і вона художниця та тату-майстриня.
Взяла в доні фломастери і натхненно малювала маки. На цьому зображено три маки і лелека у виді тризуба. Виставивши цю роботу потім в інтернет, її побачила дівчина одна, вона, здається, навіть військова, і захотіла втілити її в життя. І зараз ця робота ожила.
Малювати жінка почала з дитинства. Нині має власну майстерню. На її картинах – птахи. Надихається, каже, природою України.
Їхала по дорозі повз поля, соняшники, кукурузка там цвіте, і надихаючись іменно такими елементами, мотивами, квітами, якимись польовими, виникають ці узори в голові. А птахів взагалі я люблю, бо не знаю, чомусь мені вони подобаються з самого дитинства. Хотілося б навчитися літати.
Війна внесла корективи у творчість Анастасії. Нині художниця розписує відпрацьовані боєприпаси та продає їх.
Ось такі бувають привезені трофеї від хлопців з передової. І для того, щоб жах, біль перетворити в щось прекрасне і щоб з цього була користь, я придумала їх розписувати і виставляти на продаж для того, щоб заробити кошти для хлопців. Це гільза 122 калібру, вона ґрунтується, покривається потім водоемульсіонкою і вже на цьому ґрунті можна починати малювати.
Покоління, яке народилося у незалежній Україні, каже художниця, патріотичне та прагне розвиватися.
Напевно ж така незалежна, як і наша країна. Свободолюбива, люблю все, щоб було так, як мені хочеться. І в нас, напевно, і народ такий, що не нагне ніхто. Ми все одно будемо вільними.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.